Беремо креветку, беремо ножиці. Отак, чик-чик-чик-чик, чик-чик-чик-чик-чик. Креветочка почищена. Я вас вітаю. Швиденько їх посмажити. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні ми з вами будемо готувати швидкий рецепт. Я навчу вас, як зачищати та готувати креветку швидко та просто. Я думаю, вам це відео сподобається, тому завжди я вас прошу задонатити, поставити лайк, але десь всередині відео, а ми будемо починати. Я взяв, як ви бачите, 16 на 20 без голови. Вони були заморожені. Я їх розморозив, типу як взяв в миску, переклав, поклав в холодильник, вони собі за ніч розтаяли. Так саме правильно робити. Якщо у вас немає часу, ви берете холодну воду, заливаєте, вони собі швидко відходять, і ви воду зливаєте, звичайно, і отримуєте ось таку креветку. Що ми з нею робимо далі? Звичайно, ви можете взяти отут, почати отак чистити. Можна. Але це буде дуже довго, особливо коли, наприклад, в ресторані треба почистити 20 кг, 40 кг, то ви замахаєтесь. Тому показую максимально швидкий метод в два етапи. Перший етап. Беремо креветку, беремо ножиці. Беремо ножицями, отут по спинці, отак прорізаємо. Бачите, прорізаємо, отак чик-чик-чик-чик, до самого кінця. Хлоп. І отримали ви ось таку креветку. Тут всередині, як ви бачите, є ось такий стравохід. Для того ми і розрізаємо, щоб його ось так хоп, дістати і викинути. Хоп. Все, це перший етап. Наступний етап. Якщо ви бачите, що у вас тут десь щось залишилось, ми його з вами дістаємо. Все, більш нічого у вас там немає. І тепер другий етап. Беремо ось так. Раз, два, три. Все. Креветочка почищена. Я вас вітаю. Дуже швидко, просто. І, типу, якщо ви хочете почистити багато, то ви спочатку всі креветки нарізаєте, чик-чик-чик-чик-чик, і потім начищаєте. Все. І що саме головне, ми отримуємо готову, класну, вже зачищену креветку, яку ви можете додавати в салати, в супи, так просто смажити, карпаччо з неї робити, тартари, будь-що. І отримуємо панцир. Я вам раджу їх не викидати, залишити, з них можна приготувати соус біск. Став лайк, пиши в коментарях, якщо хочеш, щоб я приготував соус біск. І запускаємо відразу новий на 250 тисяч на пікап для ССО. Збір треба закрити дуже швидко. Для вас, як завжди, чудові подарунки. За донат від 100 гривень ось такий ящик від снарядів, за донат від 1000 гривень тубус від незрозуміло якого калібра і, звичайно, топовий наш лот – це Колонка ручної роботи з динаміком, блютузом, все тут повний фарш. Від 15 тисяч, добре, давайте в цей раз від 10 тисяч запускаємо. Хто задонатить більше, той і забирає. Давайте разом до перемоги. Слава Україні! Це креветочки. Панцирі, звичайно, ми з вами залишили. Пустимо їх на біск. Далі нам потрібно всього декілька інгредієнтів, щоб швиденько їх посмажити. Такий рецепт дуже класно підійде, наприклад, під келих білого сухого вина. Що нам потрібно? Вершкове масло, нам потрібна олія, лимон на подачу, чесник, перець, трави сушені і біле вино. Ставимо розігрівати сковорідку, а поки вона гріється, візьмемо зубчик чеснику, роздавимо його ось так ножем, ви вже знаєте цей метод. І далі нашинкуємо. Спочатку ось так, потім перевернули. І далі максимально дрібно, як у вас вийде. Додаємо олію на розігріту сковорідку і перекладуємо сюди креветки. Перевертаємо. Просто треба дати золотисту шкоринку. Додаємо чесник, перемішуємо, даємо вино, перемішуємо і випарюємо алкоголь. Додаємо вершкове масло. Далі додаємо сюди солі обов'язково. Так. Додамо перцю. Звичайний мелений чорний. Та додамо італійські сушені трави. Можна взяти свіжі, якщо у вас є тім'ян, буде дуже супер. Хвилинку обсмажили і можна подавати для того, щоб креветочка залишилась соковитою, ніжною та текстурною. Перекладуємо в тарілку. Ну і, звичайно, на подачу покладемо ось таку дольку лимону. Оп. Хто захоче собі додати краплинку соку, зможе додати. Трошки додам сюди лимонного соку. Надіюсь, вам це відео було корисне. Все, як завжди, з вас донат, лайк, коментар, підписка, поширення серед друзів. І, звичайно, подивіться відео, які вас отут виб'ють. Ну а я буду з вами прощатись. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф. Па-па.